Привіт, дорогі мої! Сьогодні ми зробимо драники на вечерю. Для драників ми взяли шість великих картоплин, начистили і на, на, такій, на такому роботі, на, такому, на такій машинці ми натерли. Отак ми його натерли. Бачите, бачите, яка натерта. Додали два яйця. Тепер дода, додамо муки. Одна велика з чубком столова ложка. Або дві маленькі стол, а просто або дві столові ложки. Розмішуємо. Додаємо солі, перцю, можемо додати зеленої цибулі нарізаної. Ми сюди втерли цибулю, у нас сюди втерта цибуля. Кинуті два яйця. Зараз буде кинуті, кинута одна величезна ложка муки столової, навіть більше, ніж столова. Долиємо чуть-чуть кефіру. Розмішаємо його отак. Окей? О, може ще трошки. Окей. І розмішаємо ще раз. Кефір. Окей. Окей. Сюди ми кинули два яйця, сіль, цибулю і трошки кефіру, перцю за смаком. І в пательню налили олії і смажимо драники. Або деруни, як хто хоче. Так, ми закидали. Тепер беремо таку штучку і перевертаємо. Ну, я собі поможу ще й вилкою, бо мені так зручно. Ти так близько не стій, бо може на тебе хляпнути. Окей. Окей. Так. Просто в нас, щоб, треба, щоб вони гарно так засмажувалися, а вони в мене щось дуже, дуже поволі працює наш газ. Не знаю чому. Поки вони смажуться, я поскладаю все, що наробила. І так, мої дорогі, отак воно. Мої дорогі, вечеря зроблена, драники насмажені. У нас дуже чомусь погано працює газ. Я їх тру швиденько, роблю швиденько, тільки той газ мене дуже домучує. Я з вами прощаюся. Підписуйтеся, кладіть лайки. Хорошої вам всім долі і до зустрічі!